У Путіну залишилося дванадцять годин для того, щоб погодитись на тридцятиденне перемир'я вогню, заявили сьогодні в уряді Німеччини вранці. Якщо сьогодні до кінця дня Кремль не підтримає перемир'я, то Європа почне підготовку до нових санкцій проти Російської Федерації. За словами Берліна, у росіян спливає час. десять годин на відповідь про перемир'я. Годинник цокає, речник німецького уряду Корнеліус. Росія має до кінця цієї доби відповісти на пропозицію, а то зіткнеться з жорсткими санкціями. Взагалі, із приходом нового прем'єра Фрідріха Мерца позиція Німеччини стала жорсткішою, радикальнішою. Ну і ми про це поговоримо із нашою гостею, журналісткою з Німеччини Лесею Пульман. Лесю, вітаю, слава Україні!
Привіт. Привіт. Героям слава. Чути мене добре, я сподіваюся.
Так, так, чути. Трішки, трішки голосніше, я попрошу нашого режисера.
Угу.
Отже, Лесю, ми не говорили від тоді, як Мерца офіційно е, при, приступив до посади канцлер Фрідріх Мерц, і багато дуже заяв, багато дуже заяв на користь України, зокрема, заговорили про е, Тауруси. Ну і сьогоднішні заяви якраз до кінця дня дедлайн, годинник цокає. Чи так це виглядає зсередини з Німеччини, що от новий канцлер Німеччини займає жорстку проукраїнську позицію і, можливо, нам будуть надавати зброю і довгоочікувані Тауруси?
Ну, те, що він е, вражає своєю стрімкістю в зовнішній політиці, взагалі очікується, що Мерц буде таким дуже зовнішньополітичним канцлером, а його міністр закордонних справ Йохан Вадефуль, він буде радше, так би мовити, заступником його з е, закордонних питань. Ось, ем, але дуже хорошим знаком того, що е, його темп і його ем, взагалі все, що він робить, е, дійсно схвалюється, то це була оцінка, наприклад, опозиції тепер партії зелених, яка досі була, так би мовити, досить проукраїнською або навіть найбільш проукраїнською партією серед німецьких демократичних партій. Ось і вони похвалили Мерца за його таку рішучість, за його кроки, які були зроблені за ці менш ніж тиждень. Завтра буде лише тиждень, як Фрідріх Мерц є канцлером Німеччини. Отже, позиція хороша, темп задали добрий. Тепер треба залишатися на цій позиції, не давати задніх, так би мовити, і дійсно запроваджувати санкції, підтримувати краще Україну, озброювати краще Україну, так як вони пообіцяли, власне, у суботу.
Тобто обіцянки виконуються реальними діями і кроками, ну і риторикою, ми це побачили.
Звісно.
Під час свого візиту до Києва канцлер, канцлер Фрідріх Мерц пообіцяв продовжити військову підтримку України, наголосивши на тісній координації з європейськими партнерами та Сполученими Штатами. І, в принципі, ми бачимо, що вимальовується оця коаліція охочих як такий дуже важливий важель впливу на Сполучені Штати. Ну, при тому, що ж Трамп от недавно заявив, що є слабше, ніж Китай, тому <laughs> європейським лідерам потрібно об'єднуватися. Але я би хотіла, ну, от, просто сказати, як, як в Німеччині взагалі сприйняли візит Мерца до, до Києва із в цій участь в коаліції охочих. Ну і почати із ой, цього російської пропаганди про серветку і наркотик. Якщо, <laughs> якщо ви знаєте, нашим глядачам просто скажу, що у Макрона висвітлили російські фейки про поїздку до Києва. В офісі президента Франції відреагували на фейк. Справа в тому, що Російська Федерація поширила фейк про вживання наркотиків європейськими лідерами у потязі. Під час поїздки до Києва Макрона, Мерца і Стармера було знято відео, на якому президент Франції ховає скомканий білий папірець, а канцлер Німеччини предмет, схожий на паличку. І це викликало масові чутки, фейкові звинувачення. Ну, звичайно, російські пропагандисти, включаючи Марію Захарову, заявили, що це був пакетик з кокаїном та ложка для вживання наркотиків. І Єлисейський палац оперативно спростував ці звинувачення, опублікувавши у соцмережі X фото з підписом «Це серветка для того, щоб висмаркатися». А чи була така подібна реакція в німецьких ЗМІ?
Ну, на, в німецьких ЗМІ на центральному каналі є дуже велика стаття одного з таких відомих інвестигативних журналістів, скажімо, от антифейкерів е, німецького центрального каналу е, першого і центрального ресурсу взагалі інформаційного, це Tagesschau, е, онлайн-ресурсу. Е, це програма новин щоденна німецька багаторазова. От, і, власне, там було проаналізовано все дуже достоту, можна сказати, прямо включно з інформацією з Парижа, включно з тим, що російська пропаганда взагалі тендує до того, щоб називати усіх, кого вони не, не люблять і проти кого вони хочуть щось, якісь інформаційні операції проводити наркоманами. Дуже детально названо те, як вони обходилися з Володимиром Зеленським і з його нібито наркотичною залежністю. Ну і сам факт, що Марія Захарова це про, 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 так би мовити, протиражувала у себе, це говорить про те, що це однозначно фейк, і, звичайно, що відкидають із німецького боку всі ці звинувачення і аналізують, і кажуть, що це фейк із великою передісторією і, так би мовити, великим таким ем, набутком подібних фейків, які робилися з російського боку.
Ну, і це говорить, це може говорити про безсилля Кремля. Тобто вони вже не знають, чим бити, тому що повний провал на дев'яте травня, заяви і організація Дня перемоги у Другій світовій війні в Сполучених Штатах, що такого ще не було. Тобто це такий удар під дих Путіну, його пропаганді, і це як, ну, як такий відчай.
Це, ну, спроба дискредитації, тому що це дійсно був дуже сильний крок, який відбувся в суботу в, в, в Києві. Це коментують усі німецькі експерти як серйозний прорив, як нарешті, ем, особливо німецькі експерти, звичайно, коментують те, що нарешті функціонує оця вісь Німеччина-Франція, до них додалася Польща, Великобританія, тобто, що це дуже потужний, справді, був, так би мовити, і подія, і союз, і заяви. Але головне, під кінець заявляють, щоб всі залишалися на цих позиціях і справді дотисли, так би мовити, свої, свій цей ультиматум, свої ці пропозиції, чи ультиматум можна дивитися з якого боку. І, тобто, залишається скільки ще? Не дуже багато годин до того, як я сподіваюся, що якщо Росія не припинить, не піде на перемир'я, то тоді будуть запроваджені справді ті серйозні санкції, про які говорять ем, європейські політики, які конкретно, до речі, не говорять. Особливо німецький уряд зараз став на позицію, я думаю, що в Україні це також відомо, що ми більше, очевидно, не почуємо дискусій про Тауруси, не Тауруси чи так далі, тому що вони вирішили засекретити е, всі питання, які стосуються поставок е, зброї України, підтримку України з боку Німеччини, принаймні.
Угу.
Здається, схоже, Франція так уже давно поводилася, Фінляндія, наприклад, також схоже поводилася. І тепер цим же кроком іде Німеччина, очевидно. Тобто, принаймні, так заявляє Фрідріх Мерц після свого, свого візиту в Київ, чи під час навіть ще перебування в Києві він про це говорив. В інтерв'ю, наприклад, такому досить відомому німецькому блогеру Паулю Ронцгаймеру, це один з редакторів газети «Більд» таблоїда німецького, який дуже часто буває в Україні, дуже добре орієнтується в ситуації. І от в інтерв'ю йому він сказав, що ем, ми не говоримо про конкретні типи зброї, ми говоримо про підтримку України. Тобто в такому сенсі.
Ну, що нам важливо? Нам важливо, що Німеччина заявила, речник уряду Німеччини заявив, що Німеччина готова підтримати Україну питання вогню великої дальності. Натякнули, що Тауруси можуть бути передані Україні в разі відмови Російської Федерації про перемир'я. Ну і щоправда сказали, що німецький уряд на даний момент не може розкрити, як виглядатиме ця допомога. Про це сказав речник уряду Корнеліус, вказуючи на те, що постачання озброєнь України, навіть ракет Таурус, тепер буде засекреченим. Головне, що воно все працювало ефективно. Ми розуміємо, що Путін на повне припинення війн, вогню і перемир'я не піде. Хотіли, да, хотіли, можливо, можливо, ти знаєш деталі санкцій, що буде посилюватись. Попереду буде такий ем, складний інформаційний тиждень і насичений. Володимир Зеленський е, у підсумку е, зустрічі у Києві сказав, що Україна у діалозі з Німеччиною має інші пріоритети. Коли вони давали після прес-конференцію після коаліції рішучих, до нього звернувся журналіст німецької агенції ді пі ей і спитав про те, що очікує Україна, що новий уряд надасть зе ес у ракети. Ну і в нас актуальне питання по системі пе пе о. Німеччина дуже сильно допомогла системам «Петріот». І Зеленський зауважив, впевнений у комплексній допомозі уряду Німеччини як під час війни, так і після її завершення. Ну і тепер про кадрові призначення, тому що е, призначення канцлера, а кадрові призначення чи всі вже е, призначили, тому що важливі для України були посади в уряді. Е, так, це віце-канцлер, міністр фінансів, Катерина Райхе, міністр економіки, міністр закордонних справ і міністр оборони Пісторіус. Яка зараз ситуація? Хто, хто по кадрах біля Мерца?
Ну, я спочатку по санкціях розповім те, що я чую з джерел європейських.
Угу.
Це, звичайно, в першу чергу санкції галузі енергетичної, передусім проти так званого тіньового флоту, потім Росії, яка перевозить нафту, як відомо. Потім очікується, що таке дійсно, якщо дуже потужні санкції, про які говорять, вони, то мають ще бути в сфері банківські санкції. Європейський Союз так чи інакше вже розробляв сімнадцятий пакет санкцій, і сподіваємося, що він його тоді просто посилить і до нього долучаться тоді інші. Не знаю, як американці, тому що ми ж бачимо, що Трамп своєю непередбачуваністю, своєю непрогнозованістю, він, так би мовити, дуже багато ставить палок в колеса навіть зараз цією заявою, після того, як вони нібито спільно з, з Сполученими Штатами і американцями в суботу так гучно заявили про все, потім мали оці заяви, які цитувала перед моїм включенням. Тобто тут невідомо, наскільки Сполучені Штати підтримують ці санкції, але принаймні європейці мали б це зробити. А щодо зброї української, то дійсно, якщо говориться про дуже потужну відповідь, то це мали би бути Тауруси, тому що, як я розумію, це була б найсильніша зброя, яка була б зараз в Україні. Тобто найпотужніша, найбільш далека і так далі, якщо вони дійсно будуть поставлені. Щодо уряду німецького, то він е, уже весь укомплектований. Е, ти правильно назвала всі ті посади, які важливі, ключові, які є, але знову ж таки, я повторюю, з експертних оцінок йдеться про те, що е, Мерц найшвидше буде таким собі е, зовнішньополітичним канцлером. Тобто він, на відміну від е, Шольца, який був перед цим, який дуже добре розумівся на фінансах, він був перед цим міністром фінансів, дуже довго працював в уряді Меркель, він був таким внутрішньополітичним канцлером, то від е, Фрідріха Мерца цього не очікують. Він ем, має дуже, скажімо, нульовий досвід е, внутрішньополітичних, тобто в нього не було ніяких посад до цього таких урядових і так далі. Тому це для нього дуже серйозний козир, так би мовити, його євроатлантична налаштованість, у нього є дуже великий досвід роботи в різних фінансових структурах американських, зокрема. І тому очікується від нього саме, що він буде багато саме зовнішньополітично діяти. Ось, ем, тому, власне, його однопартієць, який очолив зараз зовнішньополітичне відомство, це також уже, так би мовити, фікс, зафіксована посада. Ну і те, що ти назвала, також однопартійка, так би мовити, Мерца, пані Райхе, яка займатиметься економікою, це також, тобто, вже зафіксовано і в уряді.
Угу.
Практично всі посади вже зараз роздані і почали працювати.
Ну, це добре. Якщо він активний зовнішньополітичний гравець і проукраїнський, то в нас з'являється на карті Європи ще один слон <laughs> поряд із, поряд із Макроном і Стармером. Реакція Кремля на ультиматум Німеччини про зупинку вогню. Рот Путіна Пєсков сказав, що не став чекати кінця дня, сказав, що з, Укр... з Росією мовою ультиматуму розмовляти не можна, сказав він. Так, з Росією розмовляти не можна. Це він про дедлайни, дедлайни перемир'я, це ми так назвали, це головна тема нашого ефіру. Чи є от на це реакція, от буквально зараз?
Ще реакції на Пескова я не бачила, тобто я, я так думаю, я не знаю навіть, чи буде якась е, серйозна реакція. Я думаю, що всі, е, сьогодні було висловлення трьох провідних німецьких політиків, Мерц сьогодні не виступав, але були голова його канцелярії, його відомства канц-, канцлерського, голова зовнішньополітичного відомства, його речник, вони всі говорили одне і те ж, ультиматум є ультиматум, Росія має піти на перемир'я, якщо не піде сьогодні, то очікуйте серйозних санкцій і серйознішої підтримки України. Тобто, я так розумію, що саме оце окреслене коло перспективи, яке є, а що там Пєсков говорить чи не говорить, це, так би мовити, не настільки важливо.
Угу. Так, тобто Німеччина посилює тиск <clears throat> на Путіна. Це зрозуміло з останніх заяв, дій і риторики нового канцлера. А ще сьогодні з Мерцом і е, главою ем зе ес Великої Британії Девідом Лемі говорив Рубіо. Це теж важливо, наша спільна мета. Е, Вони обговорили нещодавню зустріч між канцлером Еф ер ен, президентом Франції Макроном, Стармером, Туском і Зеленським у Києві. Наша спільна мета – припинити війну в Україні. Це теж важлива заява. Якщо це говориться про спільну мету, якщо це говорить Рубіо, тому що з оточенням Трампа <laughs> там все теж дуже, дуже цікаво і весело. А от на рахунок дев'ятого травня, бо ну, ми підбиваємо підсумки цього всього побєдобєсія, бо такого, таких масштабів і такого маразму, як це було в Росії, то, по-моєму, ну, зашкварів не було. Чи було побєдобєсіє і чи ходили оці колорадські стрічки по, по Німеччині? Чи були покладання, сутички, як проходило дев'яте травня?
Ходили і, на жаль, були не такі масштабні, як я чула з інших країн, але були такі, як з Польщі, наприклад. Але ем, я бачила, що були такі сутички, такі ходили, особливо центральним це був Трептов парк в Берліні, там е, є дуже такі серйозні відео. Я не знаю, чи це, мені здається, що це були все-таки проукраїнські німецькі активісти, які виходили з українськими прапорами туди. І, відповідно, були атаковані, ем, попри те, що там було повно поліції і так далі. Ну, принаймні, вербально дуже сильно, але і фізично були атаковані е, цими побєдобєсними місцевими жителями.
Угу.
Там серед них були, до речі, не тільки росіяни або так звані русські німці, е, тобто це вихідці з різних е, країн колишнього Радянського Союзу, які яких об'єднує чомусь Путін і російська мова і так далі, хоча насправді паспорти, паспорти у них нібито німецькі, і вони вважають себе німцями.
Ось, ем, і це основна така клієнтура таких побєдобєсних е, маршів. Ось, але це, я думаю, те, з чим нам доведеться далі, так би мовити, жити. Вони активізуються в певні такі моменти загострення цієї побєдобєсної вірусної хвороби. І вони в, в, тут влада намагається їм якось протидіяти, наприклад, через те, що є заборона на російську символіку в Берліні на кілька днів навколо побєдобєсія. Вони, звичайно, цього дотримуються дуже приблизно. Ну, ем, будемо дивитися, як буде з цим обходитися місцева влада, місцеві активісти також. Ем, вони, звичайно, досить агресивні, ці люди, з ними так, так само важко вести діалог, як з побєдобєсними росіянами з Росії. Тобто це, як правило, люди, які просочені російською пропагандою, ненавидять Україну, ненавидять німецький уряд за те, що він підтримує Україну. Тобто дуже часто підтримують партію «Альтернатива для Німеччини», яка, відомо, є дуже антиукраїнською і так далі. Тобто це відомий такий так би, портрет цих побєдобєсних е, товаришів, але е, з ними доведеться якось е, змирятися і, звичайно, поступово виходити протестувати проти цього. Е, сказати, що вони дуже сильно впливають на суспільну думку в Німеччині, я не можу.
Ну, оце, та, оце найголовніше, так.
Тобто на них дивляться, але...
Це найголовніше, просто щоб тверезомислячий мешканець, громадянин Німеччини розумів, що це не просто там якийсь цирк, шоу і таке мракобесіє, а це є реальна загроза, тому що діди воювали, можемо повторити, це в них, ну, в, в, там вже ціле покоління, я не знаю, щоб навіть якщо е, у разі російської капітуляції, розпаду Росії, це ціле покоління. Це ми рахували, от дум, говорили якраз, скільки має пройти років, тому що цих малих росіян вони пічкають цю мілітаризованою мілітаризацією е, з пеленок. Е, тому це набагато загрозливіше.
Звичайно, те, те, що, те, що ми бачимо, те, що я бачила багато і сама, так би мовити, коментувала, це те, що часто приблизно те, що ти описуєш, існує і на заході Європи. Я принаймні бачила ем, російські школи в Австрії, в Німеччині я не шукала, але, напевно, також є, які організовують Дні Побєди і дуже схожі такі речі, які ми, ми бачили з Росії на різних е, відео для дітей. Це, звичайно, цей вірус є скрізь.
Треба підказати, треба підказати, щоб це було у пакеті санкцій.
Заборона російських телеграм-каналів, санкції проти пропагандистів, заборона е, е, соціальних мереж, ну і покарання за це. Ну, ж Німеччина може, Німеччина правова держава.
Та, це, до речі, до речі, якщо нас слухають українські дипломати і відповідні люди, то це треба дійсно таке робити і е, ініціювати на загальноєвропейському рівні.
Так. Так, дуже, дуже, дуже гарно жити в Європі, користуватися всіма благами європейської держави, правової, демократичної, але е, любити Путіна, вбивцю і терориста номер один.
Мгм.
Лесю, дякую. Попереду, е, попереду цікавий насичений інформаційний тиждень, тому будемо на зв'язку.
Так.
Мерц наш, <laughs> наш слон.
Погоджуюся.
<laughs> Так.
Сподіваємося, сподіваємося, що вони залишатимуться на тих же позиціях і залишатимуться сильними і рішучими.
Так. Ну, принаймні, європейські лідери послідовні, на відміну від е, хаотичного і непередбачуваного е, Трампа. Дякую, Леся. Тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Навзаєм.